Сьогодні в церквах все ще точаться дискусії, чи можна пускати жінок за кафедру, чи можна навчати жінкам. Якщо можна навчати, то де? В дитячих служіннях, чи можна все-таки вона може проповідувати за кафедрою? Чи може жінка пророкувати, чи не може взагалі, бо хто вона така, якщо ж вона створена для того, щоб догоджати чоловікові, як в деяких церквах вчать. Спробуємо розглянути біблійні місця об'єктивно. Спробуємо подивитися на історію і взагалі на те, потрібні нам жінки сьогодні в нашому житті, чи ми можемо обійтися без них. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, я є пастором в місті Рівне, і ви на території здорового глузду, і цей формат «Християнство без міфів». Черговий міф сьогодні спробуємо розібрати – це жінка за кафедрою. Чи благословіння, чи це прокляття, чи можна їх туди пускати, чи ні. Хто не підписаний, друзі, підписуйтеся, підтримуйте канал, пишіть свої думки, свої коментарі. Давайте будемо полемізувати з цього питання. Отже, тексту буде багато, я багато всього з різних сторін хочу показати вам відповідь на це питання. Буду намагатися бути об'єктивним, хоча знову ж хтось мене звинуватить в суб'єктивності. Перед тим, як ми підемо у вчення, я хочу показати вам, що не можна будувати вчення саме по собі на одному чи на двох віршах. Недавно одна жіночка написала: куди ви діли вчення про хустки? Ну, по-перше, про хустки в Біблії нічого не написано, а є покривало, і не можна будувати вчення, друзі, ще раз повторюю, не можна будувати вчення на одному вірші. Чому взагалі не можна будувати вчення на одному чи навіть двох віршах, вирваних із контекста? Типові помилки. Вирваний вірш із контексту – це перетворення локальної настанови на універсальний припис. Повторюю ще раз, коли ми вириваємо просто якесь певне речення, дивіться, я буду щось говорити, ви спілкуєтесь з якимись певними людьми, і якщо вирвати із контекста певного політика чи певного проповідника, його цитату, вона може взагалі втратити свою суть. Друге, ігнорування літературного контексту, що до, після, да, це продовження того всього, що я говорю. Можливо, це якісь історичні речі, можливо, це якісь культурні звичаї були. Наступне, індивідуальні настанови роблять універсальними заповідями. Ну, приклад я покажу пізніше, але, наприклад, Ісус Христос сказав одному юнаку: продай все, роздай бідним і слідуй за мною.
Пряма цитата, слова Ісуса Христа, самого Ісуса Христа, не Павла, не когось іншого. І мені цікаво, чи напишуть мені зараз люди, які продали все і слідують за Ісусом Христом. А ви не можете мені це написати, тому що у вас нема телефона. Або якщо у вас є вже телефон, то ви, значить, не продали і не слідуєте за словами Ісуса Христа. Побудова взагалі вчення на якихось певних термінах. Взагалі деякі люди люблять, і це в харизматичному русі ми страждаємо цим не менше, як п'ятдесятники і баптисти. Вони беруть якийсь певний вірш, логос, рема, дідаскілос, дідахі там і так далі, виривають ці всі місця із контексту агапе і так далі, і будують навколо цього ціле вчення. Маніпуляція, тому що вирвані місця із контекста служать інструментом контролю або певного соціального тиску, або збереження статус-кво. Наприклад, щоб чоловікам залишитися за кафедрою. Подивимося. Відсутність синтезу – це не співставляють вірш із загальним вченням Біблії. Да? Тобто всі тексти мають узгоджуватися разом з цим віршом. Дуже важливо розуміти, друзі. Перше, що є прогресивність відкриття. Наприклад, в апостола Павла є деякі речі, про які він вчить, а потім в деяких своїх пізніх текстах він більше розкриває цю точку зору, і ми можемо зрозуміти, що мав на увазі апостол Павло, коли це вчив. Далі, ми повинні пам'ятати, що церква все-таки живе в часи благодаті, а не закону. І благодать – це внутрішнє вчення Духа Святого з нами, нас особисто. І ми повинні пам'ятати, що Ісус Христос дав нам Духа Святого, щоб Він нас вів і наставив на всяку істину. І апостол Павло каже, що буква вбиває, а дух оживляє. Коли він каже «буква вбиває», він має на увазі 10 заповідей. Тобто, друзі, ті слова, ті букви, які були написані особисто рукою Божою на каменях, в кінцевому результаті, без розуміння, без тлумачення Духа Святого, виявились такими, що вони убивали. Отже, давайте поговоримо про принципи правильної герменевтики. Як будувати вчення? Контекст в всіх трьох площинах – літературний, історичний і культурний. Далі, ми повинні розуміти, як взагалі використовувалися ті чи інші слова в тому контексті. Не так, як ми сьогодні його сприймаємо, а в тому контексті, в історичному, культурному, як ми вже говорили. Все писання богонатхне, да? Тобто треба дивитися на все вчення, починаючи від буття і закінчуючи книгою об'явлення. Ми повинні розуміти, що є так звана прогресивність відкриття. Знову ж, бачите, свідки Єгови взяли одне місце і вирвали його із контексту і будують, що вони є свідками Єгови, забуваючи, що Ісус Христос сказав, що ви моїми свідками будете. От ми з вами бачимо приклад єретичного вчення.
Слово Боже каже, що якщо при двох чи трьох свідках буде вірне всяке слово, і коментатори Біблії вважають, що якраз 2-3 місця має бути, не одне, ну, краще більше. Чи будує це слово, чи практичне це слово, чи його можна застосувати сьогодні в сучасному світі? Якщо ні, можливо, воно дійсно мало якийсь локальний характер. Чому єретики, друзі, чому так сьогодні багато єретиків? Насправді, ну от ви маєте телефон, ви бачите, скільки багато нових з'являється різних вчителів, проповідників. Хтось каже, ну ти ж теж лізеш туди. Ну я не сьогодні з'явився, ну ладно, можете мене також до того причислити, до тої когорти різних, що лізуть в інтернет, але давайте ось що подумаємо. Є невігласи, люди, які взагалі не знають основ герменевтики. Якщо вам не зрозуміло слово герменевтика, не лізьте взагалі з проповідуванням. Друге, це контроль. Легко контролювати масами, якщо підкріпити заборону або настанову певним віршом. Ось це таке. Частина людей бояться взагалі змін. Вони думають, що якщо допустити, наприклад, тих самих жінок до вчення, за кафедрою, то вони втратять роботу. Я вам скажу, друзі, деяким чоловікам треба було би піти на будівництво, там більше ви принесли би користі, ніж за кафедрою. Тому що те, що ви вчите, і те, як ви вчите, це сором, це ганьба взагалі церкві. Знову ж є певні інтереси. Грошові, соціальні інтереси, тиск певний, мене жінка почне навчати, скоро на голову вони мені повилазять. Я вам покажу кілька місць, друзі, які ми сьогодні не використовуємо або ми не вчимо. Я покажу, що якщо взяти окремий вірш, вирвати із контекста, справа в тому, що є деякі церкви, які вчать на ці вірші, на цих віршах, але більшість все-таки проходять повз цього всього. Давайте. Ісус Христос, як я вже казав, Матвія 19:21 каже, продай все і роздай вбогим. І каже, будеш мати скарб на небі. Той засумував, відійшов. Так? Христос каже юнаку, і потім він каже апостолам, багатим тяжко війти в Царство Боже. Але сьогодні в церквах є люди, які мають статки вище середнього, яких ми можемо вже назвати багатими, якщо люди мають 2-3 машини, будинок, а ті люди, які живуть в Сполучених Штатах або за кордоном, в Європі, насправді ваші статки досить заможні, і ви досить багаті, напевно, багатші за цього юнака, але ніхто з вас це не робить. Далі це можна підкріпити місцями писання, що всі апостоли збиралися, продавали маєтки, і все було в них спільним. Це можна підкреслити ще певними місцями писання, і таким чином будуються комуни.
Але сьогодні церква про це не вчить, тому що ми розуміємо, це локальне слово і це принцип про те, щоби мамона не володіла нашим серцем. Знову ж, не можете служити двом панам, мамоні й Богові. Бачите, тут можна багато різних місць приплести і вибудувати ціле вчення, і говорити про аскетизм, про бідність і так далі. Миття ніг. Сьогодні мало хто в церкві практикує миття ніг. Ісус Христос сказав це, щоб ви робили це. Так? Але ми розуміємо, що це принцип в Івана в 13 розділі, коли Христос помив ноги. Да? От рабство. Про рабство взагалі я вже не раз говорю, є пряме слово, що раби мають коритися своїм панам, багато місць. Є ціла книга, яка присвячена тому, що раб має повернутися до свого пана, не мріяти про якусь свободу. Він втік, він же був вільний. Але апостол Павло відправляє цього Онисима до його колишнього пана. Але ми сьогодні розуміємо, що рабство – це не нормальні речі. Це було локальне явище для того, щоб зберігати якийсь певний порядок. І апостоли підтримували це, і Христос підтримував, тому що суспільство було не готове до цього. І я стверджую, що те суспільство також не було готове до того, щоб допустити жінок в соціальне життя, в науку і в духовне життя. Святі поцілунки. Сьогодні мало хто в церквах практикує святі поцілунки. А ті поцілунки, які практикуються, настільки така гидота і мерзота, що мені навіть бридко дивитися. Я був в одній церкві, як лізли до мене одні чоловіки цілуватися. О, це... Пф. Не одружуватися. Апостол Павло говорить, що не треба одружуватися. І Ісус Христос говорить, що є скопці, які від Бога скопці, а деякі, які оскопили себе заради Царства Божого. Але ми сьогодні не проповідуємо на те, що не потрібно одружуватися. І апостол Павло це аргументує, він каже, що людина, яка одружена, буде більше дбати про свою дружину чи про чоловіка, ніж про Боже царство. Але ми сьогодні заохочуємо людей одружуватися, і ми віримо в те, що добре бути людині так. Чому? Тому що, знову ж, це узгоджується з цілісним писанням, тому що Бог створив чоловіка і жінки, сказав, щоб плодіться, розмножуйтеся. Тому це була якась локальна постанова, і є пояснення цьому всьому, знову ж я не буду залазити це все. Далі Христос прямим текстом сказав, що ми маємо зненавидіти своїх ближніх, уявляєте собі? Він сказав, що він приніс меч взагалі на землю. Він каже, як хто приходить до мене і не зненавидить батька свого, матері, жінки, дітей, і братів, і сестер, а також душі своєї, той не може бути моїм учнем. Ну, є деякі люди, які виконують цю заповідь, ненавидять один одного так, що аж гай шумить. Але ми розуміємо, друзі, що це є гіперболізоване вчення. Так? Христос говорить, що любов до ближнього має бути набагато меншою, ніж любов до Бога. І ніхто сьогодні не вчить в церквах, що потрібно ненавидіти своїх дітей чи свою дружину. Є заборона взагалі судитися. Апостол Павло каже, що ви не можете розібратися один з одним, не ходіть в світські суди. Але сьогодні ми бачимо, що християни, віруючі люди, вони ходять на суди, вони судяться одні з одними. Переходимо до нашого питання. Чи може жінка проповідувати в церкві? Знаєте, скільки текстів взагалі є в Слові Божому? Два. Два тексти, на які опираються, де є пряма, нібито пряма заборона жінкам вчити чи наставляти. Перший текст. 1 Тимофія, другий розділ з 11 по 15 вірші. Жінка нехай навчається мовчки, і я не дозволяю жінці навчати, ані владарювати над чоловіком. Отже, тут взагалі використовується одне із слів, яке тільки раз, наскільки я пам'ятаю, зустрічається в Новому Завіті. Це вчити або панувати над чоловіком, взагалі-то узурповувати владу. Ну і про що говорить апостол Павло? Скоріше за все, друзі, знову ж, були якісь розбірки, локальні розбірки в даній церкві. І апостол Павло дає настанову молодому служителю. Знову ж він каже, що жінка має вчитися, як говорить закон, але ми ніде в законі, в Торі, в єврейському законі, ми ніде цього не зустрічаємо. Це може бути усний закон євреїв, єврейських вчителів, або це може бути римський закон, який забороняв на той час жінкам навчати. І для того, щоб не підставляти жінок, знову ж, чи це є єврейська традиція, чи це є римський закон, але якщо жінки починають навчати, це підставляє церкву. Так? Тобто це порушення тих правил, тогочасних правил, і, відповідно, підставляє церкву, тому що прийде влада, прийдуть євреї, скажуть, а ви взагалі вже єретики, або прийде римська влада, яка заборонить їм взагалі проводити богослужіння. Апостол Павло забороняє жінкам навчати чоловіків. Знову ж, чи це своїх чоловіків, чи це взагалі чоловіків, ми знову ж не знаємо. Можливо, знову ж я зараз допускаю, можливо, це відноситься тільки до заборони жінці навчати чоловіка, свого особистого чоловіка. 1 Коринтян 14, 34, 35, нехай жінки мовчать у ваших церквах. Але коли ми говоримо про послання до Коринтян, там взагалі дуже багато різних проблем було в самій церкві.
Одночасно апостол Павло дозволяє жінкам пророкувати. Тобто, давайте ми розберемося, чи можна жінці говорити в церкві, чи ні. Якщо не можна взагалі говорити, тобто тут є слово «хай мовчать», то як вона буде пророкувати? Значить, ми розуміємо, що не потрібно просто мовчати жінці, да? Тобто бути безгласною, як в російській Біблії написано. А очевидно, це заборона їй, можливо, викрикувати. Можливо, знову ж, це є тільки тлумачення, це моє тлумачення, але те ж саме роблять і ті люди, які забороняють жінкам проповідувати, вони так само тлумачать, вони так само намагаються розібратися, тому що немає прямої заборони в Слові Божому. Я говорю про Слово Боже як про цілісну книгу, а є певні, як я вже вам показав, певні уривки, певні вірші Писання, які ми можемо трактувати як локальні вірші. Точно так само, як апостол Павло каже, я рекомендую вам не одружуватися. І точно так само, як він говорить про рабів, які мають слухатися своїх панів. Але сьогодні немає рабства, значить, ми розуміємо, що це було локальне послання, і сьогодні в нас змінилося відношення до жінок, тому що в той час, друзі, жінка для багатьох була річчю. І жінки також були безправними, вони не мали освіти. Знову ж, якщо ми беремо той час, жінки не були неосвіченими, вони були соціально неактивними. І уявіть собі, жінка покаялася, да, вона має якісь певні духовні переживання, можливо, навіть певні відкриття, але в силу своєї неосвіченості, ви розумієте, в той час, так, от, в силу того, що вона, не мала певного багажу знань, звичайно, що вони могли навчати не так, як слід. І це зрозуміло, і тому апостол Павло каже, що жінкам краще не лізти в науку, знову ж, на той час. Є ще кілька опосередкованих місць, де написано, що голова жінці Христос, і що вона має покорятися чоловікові, має носити знак ангела, там хустку і так далі. До речі, про хустки в мене є ціле, ціле відео. І отут нібито виводиться така загальна тема, що жінка не має духовної влади над чоловіком, вона взагалі не має духовної влади, вона має коритися, вона десь має бути на задніх ролях і так далі. Я слухав одного вчителя, який вчив про те, що це Джон МакАртур, якого я дуже не поважаю, за його фундаменталізм, за його придирки до харизматично-п'ятдесятницького руху. В нього є багато просто таких нездорових речей, ну, Бог йому суддя, вже він у вічності. Але я вам скажу просто, я слухав його вчення про те, чому жінок не можна допускати до кафедри. І ось цікаві аргументи він говорить. Два аргументи, ну, крім там, він ссилається на місця писання певні.
що Адам створена жінка-помічниця, виключно помічниця, і вона не повинна взагалі займатися якоюсь соціальною роботою, політичною діяльністю. Тобто це таке вчення фундаменталістів. І ось що хочу вам сказати. Він говорить, два приклади приводить. Він каже, жодна з 66 книг не написана жінкою. Це про щось вам говорить? І друге, він каже, жоден із апостолів не був жінкою. І він каже, для мене це переконливий аргумент. Знаєте, що я хочу сказати, друзі? У мене є два питання до чоловіка, який вже в вічності. Я б йому задав би це питання. Два. Перше. Ти дурний? Ну, вибачте, тупий? Чи ти лукавий? Тому що будь-який історик і будь-який людина, яка займається культурними питаннями, він скаже, що знайти взагалі письмові свідчення, які залишили нам жінки, або якісь книги, які залишили жінки, тогочасні жінки, або неможливо, або дуже важко, тому що жінки, знову ж, були не дуже освіченими, дуже рідко можна було знайти освічену жінку, і дуже рідко можна було знайти жінку, яка би могла би взагалі писати або займатися такоюсь діяльністю, публічною діяльністю. Хоча в нас є історичні приклади, знову ж, в Біблії є та сама Девора, яку Бог вибрав. Бог вибрав і поставив тоді, коли змалодушествував Барак, так? І яку Бог підняв. У нас є Маріам, у нас є мама Марія, яка передала духовну спадщину, да, для сина, який довірив Господь виховувати свого сина. І в нас є також в Біблії згадки про жінок, які робили неймовірно потужну роботу. Апостол Павло дозволяє жінкам пророкувати. Я думаю, що це важливий момент. Якщо жінка може пророкувати, то чому вона не може вчити? А якщо це вчення богонатхнене або направлене Духом Святим, друзі, то як до цього відноситися? А я вважаю, що людина, яка стає за кафедрою, вона повинна взагалі вивільняти це слово взагалі Духом Святим. Це не просто логічні роздуми, це вчення має бути інспіроване або натхнене Духом Святим. Далі, апостол Павло дає послання, і він говорить, що є жінки, які рівно апостольські. До речі, в синодальному перекладі це ім'я перекладається як чоловічого роду Юній, але Юнія – це римське жіноче ім'я в 16 розділі послання до римлян. Далі в нас є Присцила, це, яка навчала разом зі своїм чоловіком Акілою, і вона поставила або настановила на правильну дорогу Аполлоса, який був одним із потужних служителів на рівні з апостолом Павлом того часу. А його навчила жінка, друзі. Давайте ми, там ще є Фіба, чи Фібе, там діаконіса в Кенхреях. До речі, Юнія названа славною серед апостолів. Ті, що вчать писання, вони розбігаються, чи вона рівноапостольна, чи вона відома серед апостолів. Але можна і так, і так трактувати це місце писання. Знову ж, я не претендую на це. Ісус Христос довірив Євангеліє жінкам в першу чергу, тому що чоловіків не було. І першими звістили Євангеліє саме жінки. І апостолам звістили, розумієте? Тобто євангельську вість, новину про воскресшого Ісуса Христа апостолам, які втікли, сказали жінки. Це також дуже важливо. Чому жінок немає серед апостолів? Відповідь очевидна. Патріархальне суспільство. Христос не міг би вибрати взагалі жінку бути серед апостолів. Але з часом, коли суспільство почало змінюватися, то жінки входили в служіння. Традиції взагалі дуже сильні. Ми знаємо, як в Америці взагалі була війна <laughs> за те, щоб звільнити чи не звільняти людей з рабства. І в ній участвували віруючі люди. До речі, баптисти активно захищали рабство, тому що це було пов'язано з їхнім бізнесом. Да-да, друзі, ви не почитайте історію, наскільки баптисти хотіли зберегти рабовласницький лад. До речі, як і католицька церква. Перш ніж я продовжу, друзі, підпишіться на цей канал. Напишіть, що ви думаєте стосовно цього вчення. І пам'ятайте, що на цьому каналі є багато різних інтерв'ю, вчень, тут є проповіді, тут є аналітика, і тут буде дуже багато корисного для вас. Можете підтримати канал також спонсорством або одноразовою допомогою. Це важливо, тому що цей канал існує виключно за підтримки глядачів. Не буду більше вас грузити. Якщо ви подивитесь взагалі, ви знаєте, хто першою здійснив міжміську поїздку на автомобілі? Це була жінка Берта Бенц. Хто придумав склоочисники, хто придумав Wi-Fi, Жюля Кюрі і так далі. Багато можна нагадувати історичних прикладів того, що жінки без жінок сьогоднішні, ми би з вами жили би в набагато гіршому суспільстві. Я маю на увазі без жіночих винаходів. Жінок довгий час не пускали взагалі. Я думаю, що багато із вас бачили цей фільм, як жінки в НАСА там працювали, про чорних жінок, які взагалі там вирахували, я вже не пам'ятаю, як воно називається, напишіть в коментарях, якщо хтось згадає. Саме ці жінки допомогли НАСА там з якимись певними питаннями. <clears throat> Ну, добре, це не духовне питання, не біблійне, але я ось що хочу задати вам питання, друзі. Якщо жінка може опанувати фізику, хімію, програмування, якщо жінка може бути політиком, а саме Друга світова війна показала кризу чоловічого лідерства, і ми бачимо Голду Майер, ми бачимо Індіру Ганді, ми бачимо Маргарет Тетчер, які допомогли своїм країнам вийти з кризи. І, можливо, нам сьогодні потрібні жінки, які ми сьогодні бачимо, жіноче лідерство, яке допомагає, і чоловіче лідерство, яке навпаки тягне назад суспільство. Можливо, нам треба допустити жінок до кафедри. Можливо, все-таки, друзі, дозволимо Богові працювати в нашому житті. Бог створив людину чоловіком і жінкою. В Христі Ісусі немає ні чоловічого, ні жіночого роду. Друзі, нема ні раба, ні вільного. Знаєте, коли хтось аргументує, що ні одна книга не була написана жінкою, ні одна книга не була написана рабом, це з тої самої області, вони були безправні. Ні одна книга не була написана чорним, і довгий час церква відносилась з підозрою або з зневагою до темношкірих людей. Але сьогодні ми розуміємо, що людина, незалежно від статі, від кольору шкіри, вона повноцінна посудина Божа, і Бог може використовувати цих людей для своєї слави. Бог дає дари незалежно від статі. Є багато заборон в Слові Божому, які є насправді локальними, культурними або індивідуальними настановами. Наприклад, апостол Павло каже Тимофію: пий трохи вина заради шлунка. Але ми сьогодні не маємо такого вчення. І мені вже хтось там писав: ти ж розумієш, що має на увазі апостол Павло? Так, і я розумію, це так само, як і заборону жінкам проповідувати Євангеліє. Це така сама локальна настанова, друзі, тому що жінка сьогодні, ми розуміємо, вона повноцінна посудина Божа, і Бог може використовувати жінок. І, можливо, наше патріархальне суспільство потребує жінок, які стануть за кафедру і будуть навчати нас, які будуть вивільняти Слово Боже, які привнесуть повноту розуміння Царства Божого. Хтось каже, я знаю, є багато проблем із жінками, а з чоловіками нема проблем. І я вам хочу сказати, що, можливо, це наше відношення, наше суспільство саме так формує жінок. Наприклад, в нашому українському суспільстві досить часто жінки можна, вибачте, друзі, зараз скажу. Давайте по-іншому побудую речення. <clears throat> Українські жінки по-іншому водять автомобіль, ніж американки і ніж європейки. Чому? Можливо, це знову ж відбиток оцього пострадянського суспільства, де жінок не пускали за кермо автомобіля. Але я дивлюся вже, як моя донька, вона вже зовсім по-іншому водить автомобіль. Я знаю багато жінок в Україні, моїх знайомих, які круто водять машину, з якими мені спокійно їхати. І, можливо, це саме суспільство, яке давить, яке формує: жінка погано за кермом, білявка погана за кермом і так далі. І, можливо, те ж саме і в наших церквах, друзі, ми не допускаємо жінок за кермо церкви, за кафедру церкви, тому що в нас упереджене відношення. Жінки змінювали історію, Бог використовував жінок. Немає прямої заборони в Слові Божому, є локальні, і їх можна пояснити. Жінки зривали зібрання, жінки навчалися або перепитували своїх чоловіків на богослужінні. І в зв'язку з цим апостол Павло говорить, що не перепитуйте в церкві, вдома питайте в чоловіків і навчайтеся в чоловіків. І для мене це все є досить зрозумілим. Бережіть себе. Молимось за перемогу України, молимось за здоровий глузд в наших церквах і проповідуємо Слово Боже.